Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, пані Юлія. Чутно і видно.
Дякую. Пан Валерій, скажіть, кого ви представляєте?
Суб'єкта господарювання.
Ага, добре. Тоді, як завжди, діємо наступним чином. 15 хвилин даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. І о 12:15 будемо розпочинати.
Окей, дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 12 годин, 16 хвилин. Сьогодні у нас 2 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю UPG стосовно планованої діяльності нове будівництво пункту придорожнього сервісу для водіїв та пасажирів з АЗК село Колоденка Рівненського району. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Я ще раз вас попрошу, пан Валерій, представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості.
Мене звати Бойко Валерій, я представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пан Валерій. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас присутні тільки представники Міндовкілля та представник суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю UPG стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво пункту придорожнього сервісу для водіїв та пасажирів з АЗК село Колоденка Рівненського району. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Тихого мирного дня. До побачення.
Дякую навзаєм. До побачення.
Дякую, до побачення.